Ого, що це, що це?
Я попав на субісторію.
Ай.
Де той продюсер? Якщо він не з'явиться сьогодні на зйомку, нам гайки. Ну він ж пос... посварився з режисером на минулій зйомці, пам'ятаєш? Певно, йому досить дупа болить.
Га!
Та наш режисер ще той тип. Не рухнеться ні на йоту, навіть якщо доведеться битися чолами з продюсером. Я чув, що багато хто з команди теж не може з ним ладнати. Може, буде страйк? Ну, хай там що, якщо ми спроб... спробуємо знімати без продюсера, режисер скипить не на жарт. Кипить.
Скипить.
Можливо, нам вдасться знайти когось, хто його замінить. Знайти когось, хто може зберігати спокій та самовладання, витримуючи при цьому весь бруд, що ллє режисер. Нам потрібен чоловік із сильною аурою, чоловік, що може вин...
Мгм.
викликати повагу, просто перебуваючи в кімнаті, але таких лопатою гребти не, дов... не доводиться, скажи. Так, маєш рацію, і ще, аби такий чоловік гуляв по цій вулиці, ні надто зручно.
Не,
Га?
не надто зручно.
Ця груба статура, ця аура неприборканого авторитету, та ледь помітно, але без натяку. Саме те, що треба. Необхідне втілення продюсера зійшло на сцену та в наше життя. Е? Стривайте. Перепрошую. Наш рятівнику, тобто ви, пане, з холоднокровною аурою та величною поставою.
Поставив.
М? Так, так, це я до вас. Можливо, вас на хвилинку?
Можна. <laughs>
Ми знім... зі знімальної групи телевізійного шоу. Що від мене треба знімальній групі? Ну, ми збираємось знімати короткий сегмент у ресторані у, цій... у цьому місті. Для передачі вишуканої їжу.
Про вишукану їжу.
Але нам бракує людини, і ми в розпачі. Допоможете нам? Що? Як може стати в нагоді людина, яка зовсім нічого не знає про шоу-бізнес? Ні-ні-ні, з такого, з такою величною аурою вам до... не доведеться робити нічого, крім як стояти та виглядати владно. Ого, я нічого не бачу, ваша аура така яскрава, сліпуча.
<laughs> Чувак знає, як сказати.
Ні, чесно, ми не намагаємось вас надурити. Ми щиросердні щодо цього. Уся важка робота на нас. Ну, насправді може статися так, що ми вас попросимо щось перенести або допомогти з простішими завданнями, проте допомагати у зйомках телешоу, так? Мабуть, не кожен може так, таке спробувати. Прошу, це маєте бути ви, ніхто інший не зможе цього зробити. Вони не жартують, що вони в розпачі. Варто їм допомогти.
Гаразд, я допоможу, якщо це ненадовго. Чудово, велике вам дякую.
То що
Мене звати Морі, я помічник режисера. А це Кавагучі, наш оператор. Вітаю, я Кавагучі, приємно познайомитись. Я Кірю, радий познайомитись. Отже, що я маю робити? Ну, й продюсер цього шоу мав бу... мав вже бути тут, але щось трапилось в останній момент, він не встигне приїхати. Тож нам треба, аби ви змінили, замінили його, Кірю-сан.
замінили.
Чекайте, що? Я не знаю, що робить продюсер, але хіба я... це не доволі важлива роль? Ха-ха-ха, аж ніяк. Ви так думаєте, але насправді все, що робить продюсер, це грає з себе великого та могутнього. Надумана робота, не більше.
Окей.
І це все? Однак я дійсно гадки не маю, що треба робити. Інші зрозуміють, що я вдаю, хіба ні? Не хвилюйтеся, як тільки ми беремо вас у більш управлінський стиль, то ви без зайвих думок скидатиметесь на продюсера. Хочете сказати, що у продюсерів є свій вигляд? А як же? Зараз ми зробимо з вас велику шишку.
<laughs> Що вдінуть нас, інтересно. Опана. Ага! Вот так він мав діться на ту зустріч. Хоча, ну, трошки не так, але все одно можна так.
Слухайте, невже продюсери справді так одягаються? А як же? Ви просто ідеальний продюсер. Хіба не так, Кавагучі-сане? Так. Ем, добре, тож, що я маю робити? Отож, наш режисер уже на підході. Усе, що треба від вас, це потурати йому та виконувати його вимоги. Він поводиться, скажімо, вередливо і може сказати щось дивне, але просто намагайтеся не розізлити його, і все буде в порядку. Хм, я починаю сумніватися, але побачимо, що я можу зробити.
Головне не вмазати, <laughs> а все остальне буде добре. Ого.
Мені кажеться, до цього все дійде. Він має бути тут з хвилини на хвилину. О! Режисер вже тут. Він прийшов. Кірю-сане, приготуйтеся, поводьтеся природньо. Поводитись природньо, зрозумів.
<laughs> Йоко.
Позвучуй цього продюсера.
Дивіться це лице. Чао, мої любчики.
<laughs> Доброго ранку.
Морічан, гурен, guten Morgen, мій пупсику.
О, тобі підходить.
<laughs>
Ем, Глютен Морган і вам.
Ніяк не міняєшся, Морічане. Я розраховую на тебе сьогодні. Шики-шики-дим, пупсику. <laughs> Який ужас.
А що таке? Де наш бізнес... Е, де наш безстрашний продюсер?
А...
Де мій Іда-чан?
Вибачте, Їдачан зранку сказав, що захворів. Кірю-сан сьогодні замінюватиме його.
Кірю? Не чув про такого. Він ні в року, пупсику.
Так, звичайно. Кірю-сан багато працює за кордоном. Це його перша зйомка вдома за стільки часу. Певно, тому ви й не знаєте його.
Ну і буде так. Е, Кеславі... Щось там. Е, мені однаково, хто так, такий. На зйомці зі мною усі працюють у поті своїх сил. Е, Капіче? <laughs> Капіте?
Капіто? Ну, типа, компренде і так далі.
Може і так.
Кірю-сане, це наш режисер. Папілон Като-сан.
О, господи.
Я Кірю, радий познайомитись.
<clears throat> Та він наче вкопаний. Ви що, з лісу його витягли?
Видно, правду кажуть, що люди в телевізійному бізнесі зверхні. Цей тип дратує, але мені краще підігрівати, аби він нічого не запідозрив.
Якісь проблеми, Кірю? Якщо не можеш обмінятися простими вітаннями, то нікуди не дійдеш в цьому бізнесі, друже.
Ясна річ, усюди важливо правильно вітатися. Як мені ві... вдіяти? А, дотриматися етикету, відповісти дотепно, знеохотити не... неповагу. Ну, давай дотепно відповімо.
Давай дотепно, хай так буде.
На чиїй землі стоїш, то і воду пий. Треба діяти відповідно. Гей, папічане, крутімо вже ту плівоньку, аби я встиг до своєї наступної зустрічі. Гоп-гоп чи не гоп, окей?
<laughs> Ой. <laughs> Не надо. Мені подобається. Не чекав такого Кірючана, але цілком згоден. Сьогодні буде просто ого-гой день.
Ого-го ж день.
Ого-гожий день. Блін, якийсь странно якось він так говорить, що фіг пойми, що він...
Схоже, пройшло вдало.
Як його читати? Ну, коротше, де наша балакуча вітрина... Е, балакуча вітринна прикраса? Вона в екіпажі нашого репортажу.
Вітринна прикраса? Це телеві... телевізійний жаргон? Так, щодо цього. Наша репортерка Нагасава-сан трохи запізнюється.
Га? Тоді якого хуя ми тут бронювати талантів, це твоя робота. Ми її вик... Ти її е, виконав, правда ж?
Вибачте, я забув вчасно дістати її розклад. Вона вже їде сюди.
Некомпетентний імбецил. Якщо ми затягнемо, то наробимо незручностей ресторану. Морі, ти хлопець нормальний, але це лайно ні в яку сраку не лізе.
Мені шкода, пробачте. Цей режисер така перемінна з гордовитого дурня всього за кілька секунд. А він з характером.
Переміна, така переміна.
О, ось і вона.
О, вибачте, перепрошую, що спізнилась. No problem, лялечко, ми були терпливі, як пиріжки.
На проблема.
Уля-ля, яка ти гарненька сьогодні. Ой, катасане, та годі вам. Е, добренько, народе, починаємо вечіроньку. Я не знаю, що там каже.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Сільвупле. Сільвупле. <clears throat> Фантастико, усі готові до роботи.
Mon Dieu.
Mon Dieu, що за чортівня, де стирачка? Ой, вибачте.
Ой, вибачте, зараз буде.
Яка стирачка?
Даруйте, Кірю-сане. Чи не могли б ви узяти зі того столу стирачку та принести нам? Стирачку? Я можу глянути, що на столі, почну з цього. Звичайно, зачекайте. На столі лежать доволі різноманітні речі. Що саме взяти? <laughs> Реально стирачка стоїть. Напевно, стирачка — це щось пов'язане з реквізитом. Взяти гумку, ножа, траву.
Я не знаю даже.
Я думав, ми візьмемо цей, а, пусту. То що взяти?
Я не знаю! Стирачка. А, боже, та що це таке?
М- може, страву?
Ну, я тут теж думала, що страву, але <laughs> я не знаю.
Ладно, давай візьмемо страву. Цього стирачка, ось.
Ой-ой.
Агов, я приніс стирачку. Дякую, Кірючан. Покладіть її на стіл, якщо не складно. Гаразд.
Блін, щас якась фігня буде. Ні?
Ух, виглядає смачно. Скажи, а тепер смакуй цією стравою.
Кажи, а тепер.
Хай вона в'ється по твоїх солоденьких губах. А, ти читаєш, йоп твою мать.
Тож я жду, коли ти. <laughs> Я її мала читати. А тепер смакуй цією стравою, хай вона в'ється по твоїх солоденьких губках.
Да.
Цей кадр буде моїм tour de force.
Але слухай, ми вгадали.
Да. Ну, бо що це ще могло бути?
Гумка. Дякую і вибачте, що змусив вас її принести, Кірю-сан. Е, та пусте. Але, йої, Кірю-сане, я дуже радий, що ви розібралися, що стирачкою наша група кличе вит... витратний реквізит, типу їжі. Так, спало на думку, що страва стирається, коли її їдять. <laughs> Блискуче, зйомка проходить гладко завдяки вам.
<laughs>
Якимось чином я зміг стати в нагоді. А то реально губку ви пронесли.
Ого, виглядає смачно. Е, А, це вона. Так багато їжі, але її апетитний вигляд так і просить з'їсти все, що на тарілці.
Чудово, усе як по маслу.
Даруй но, Кірючана, але пізніше нам треба буде фільманути оту страву, тож будеш пупсиком і побала... Побалкалій... Чо?
Побакалінничеш її для мене. І фільмувати. Е, звичайно.
Я ж сказала фільмувати.
Бакалінничати, стирачку. Що б це могло значити?
Може купити?
Е,
М, Залишити лише свіжі овочі, привести продавця бакалії. Може, залишити лише, лише свіжі овочі?
мені щось кажеться, це покласти страву під кутом. Привести продавця бакалій.
Мені кажеться, що це лише свіжі овочі, але фіг я мам знаю.
Давай покладемо страву під кутом, там буде видно. Побакалінчити, так? Легко. Хе, як на мене, досить непогано побакалінничав.
<laughs>
Агов, я побакалінничав. Блискуче, дякую, Кірічану. Ану гляньмо.
Magnifique! Стирачка під кутом, наче на вітрині в бакалії. Ась!
Я знав!
Бакалійничити реквізит означає покласти його під кутом, на кшталт того, як бакалійники розкладають на полицях овочі, так легше фільмувати. Але, вочевидь, ти це знав.
Хе, так. Мені вдалося впоратися.
Окей.
<laughs>
<laughs>
А на що нам було свіжі овочі лише залишати?
Я не знаю, що тобі сказати. Дякую вам за таку чудову страву, було дуже смачно.
Зйомка майже завершена. Кірю-сане, чи можу я вас попросити кпити цей реквізит? Час уже влупити останню сцену. Що означає кпити реквізит? Це влупити сцену?
Та влупити сцену.
Глузувати з тарілки.
Прибрати тарілку, розбити тарілку. Прибрати.
Е... Гаразд. Тоже думаю, що прибрати.
Це єдине, що підходить, я так думаю.
Дякую, Кірю-сане. Я радий, що ви зрозуміли, що кпити означає відкладати тарілку під час зйомки сцени. Це було очевидно. Так ми зробимо, зможемо розійтися, щойно закінчиться зйомка.
Зможемо.
Гарне мислення, Кірю-сане. Усе наперед обдумуєте, коли беретеся за діло. Слава найкращому продюсеру на світі. Та що ви? Ні, справді, ви нам дуже допомогли. Схоже, я правильно зробив. Все вгадали, слух.
Усім велике дякую. І вам також. Це хто? На цьому все, нумо по конях.
Що ж, зйомка завершена.
Ого. Тобі заплатять за це день? <laughs>
Надіюсь. Кірю-сане, ви нам вряту... нас врятували, ви знаєте мову шоу-бізу. Я справжній професіонал.
Ага.
Гех, без проблем. Мені було весело. Це було щось. Рідко колись, коли побачиш продюсера, що бере на себе стільки. Прошу, прийміть нашу подяку. Отримано маг... магнетичне намисто.
Прийдеш в ту фігню опять продаш. <laughs>
У вас є всі задатки чудового продюсера, Кірю-сане. Ми завжди будемо раді вас бачити.
О.
Що тут відбувається? Продюсер їде.
<laughs> Він такий вдітий. А чому вони прям однаково?
Невже зйомка прийшла вдало до справжньої команди?
Без справжньої команди.
Продюсер?
<laughs> Блять, так само вдітий. Якого біса? Чого ти взагалі з'явився сюди?
Ага, ага. Тобі на телесуфлері показати? Ми тут, аби вбити вам трохи гарних манер. Це за те, що змушував нас пахати, як рабів, аж до пізньої ночі. Ким ти себе, чорт забирай, вважаєш? Ми прийшли у цю сферу, бо ми любимо телебачення, але через тебе ми не маємо жодного часу на перегляд. Скільки вже можна?
Що тут сказати? Доводиться вкладати кров і піт, е, кров, піт та сльози, аби створити телешоу. Міцніше, панове.
Міцніший ти.
Міцніше йти, панове.
Пф, як завжди, купа балаканини, режисерчику. Чого ти взяв, що ти такий важливий, аби так поводитися з продюсером? Мені це вже остогидло. Ось чому ми бойкотували сьогоднішню зйомку. Ми страйкуємо.
Бойкотували? Скоріше дали своїм особистим проблемам заважати роботі. І ви ще кличете себе професіоналами?
Дзвякає, скільки... Дзявкає скільки хочеш, це востаннє, коли ми взагалі бачимося. Тож покінчимо з цим шоу лайна на ноті радісній для нас. Курва.
О.
А, це ти сказала. Курва. О боже, і що нам робити? Лишіть це на мене. Га? Кірюсан? Гей, ану чекайте. Ге? Ти хто в біса такий? Мене звати Кірю, я тут продюсер.
Ха-ха.
Я не можу допустити, щоб хтось нашкодив моїй групі.
Кірючани, я?
Чекай-но, ти моя заміна? Ти лиш подвоїв мої... моє задоволення. Я покажу тобі, який насправді незамінний. Нумо, хлопці, спершу розберемося з цією фальшивкою.
Що, битися з ними?
Хтось патику достав.
<laughs> Погрозливий чоловік. Якась балка, чуєш? А та якась, не знаю, лінійка. Лінійка, да, якась.
Ах ти ж сволота.
Де він цю балку достав, я не знаю. Ого. Биться ми вміємо. <laughs> Якщо він не замінний через те, що він вміє битися, то це, как би, не проблема.
Да. А! Ти ж.
А!
Да.
Та хватить вибивати в мене хід.
А! Обана. Ху-ху. У, у. Ти фігня довго розганятись.
А, вона зламалась.
А.
Та... Я не понімаю, чого стати... Вообще грати чогось стало важче, я не <laughs> знаю чого.
Опана. А. Ух. Ого-го.
Так.
О.
Все, просто ногою стомпнули.
<laughs> Капець, я в шоці.
Вони що, шоу бодібілдерів цього хлопця відкопали? А, до біса.
<laughs>
<laughs> Кірю Сада. З вами все гаразд?
М? Так, безмежно дякую, Кірючане.
Хе. Це найменше, що може зробити новачок на кшталт мене.
Отже, ти все-таки прикидався, Кірючане.
Ви знали?
Я не дурний. З моменту нашої зустрічі я розумів, що щось не так. Ти був не у своїй тарілці від самого вітання.
Хе, а професіонала таки не надуриш. Але якщо ви знали, то чому одразу не позбулися мене?
Тому що, Кірючане, ти робив усе можливе з такою пристрастю, незважаючи на те, що ти ні чорта не знав. Тебе це не місце для ніжних панянок. Одна хвилина, ба навіть секунди від знятого матеріалу можуть зайняти від десятків до сотень годин напруженої роботи. Направду справжня боротьба. Цей виклик вимагає неймовірного рівня точності, досвіду та майстерності. Однак є дещо важливіше навіть за це, і це, монамі, пристрасть.
Пристрасть?
Пристрасть? <laughs> Я вірю, що телебачення надає людям, наділяє людей надіями та мріями. На світі є люди, яких телебачення може надихнути змінити роботу чи навіть спосіб життя. Мені здається, телебачення – це медіум, що здатний змінювати життя людей на краще.
Мабуть, ви маєте рацію.
А вже ж? Тому ми і робимо передачі з пристрастю, незалежно від того, наскільки пекельними, наскільки пекельним буде процес.
Як творці, ми ткачі мрій. Наш обов'язок передати ці мрії іншим.
А ви ні в року режисер знаєте.
Ой, ля... Ой, Леле, я всього лиш вдалий, владний невдаха, який може навіть втриматися в солідній команді.
Владний.
Не може навіть втриматися в, ско- в солідній команді. І я хочу розкрити в них ту саму пристрасть, яку відчуваю в своїй роботі, але мені так і не вдається до них достукатися.
Режисер Като. Те, що ви сказали, зворухнуло мене до глибини душі. Нам іще багато є куди рости. Я хочу робити більше. Я хочу робити кращі програми. Я хочу створювати шоу, що приносять людям радощі та натхнення. Я хочу спрямувати нашу пристрасть у мистецтво фільмування. Тож, будь ласка, тримайтеся нас так, як і ми на вас.
Хлопці.
Хе. Виглядає, що ви таки до них достукалися. Чи як гадаєте? Вони розуміють ваше старомодне почуття пристрасті.
Кірючане, дякую. Чесно. Ти справді гарний продюсер.
Тож ви не перестаєте давати нам надії та мрії, так?
Не перестанете. А... Ау контра. <laughs>
Пре.
Монфрі. Ми покажемо такі мрії, яких ви й уявити не могли. Що ж, хлопці, робоча на... нарада. Гайда складати план для най... для кращих шоу з першої плівки.
Для краще. Що? Ми ж щойно закінчили. Майте милосердя.
<laughs>
Що ж біса означає з першої плівки? <laughs>
У мене, у мене щось таке впечатлення, що він хоче переглянути всі шоу з першої, з першого випуску, щоб е, придумати, що робити.
Окей.
<laughs> Ну це занадто.
Може бути. Може і таке. На якій сложності ми граємо, кстати?
Я не знаю. Звичайно. Ем, тобі треба, значить, качатися.
Звичайно, а чо ж?
Треба вибивати з хлопів деньги і качатися.
Або шукати цих е- трясил.
Е, да, вчителів, вчителів тобі треба шукати.
О, Мадзіо!
何なんだ。
Тобі конфети треба знайти для начала. Щось ми відвліклися.
В смислі конфет?
Тобі конфети треба купити.
А, да, в натурі.
<laughs> Забув. Та мутусік вже, що таке? Тобі треба реально прокачатися. І знайти тих е- вчителів.
А, я ще не можу.
Ай. У. <laughs>
Ще відхлабистив його. Цим хлистом. Мені щось здається, що. А. Да.
Ти задалеко йшов?
От, отут, мені кажеться, треба купити ці цукерки.
Угу.